Доброго дня, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Хтось до нас сьогодні прийшов на заняття погратися. Хто це, діти? Погляньте тільки. Хто це, діти? Це їжачок. Так, діти, це іграшковий їжачок. Його домівка – дитсадок. Між іграшок їжак не тужить, бо з усіма чудово дружить. Та їжачку цікаво знати, куди йдуть ввечері малята, куди до кого поспішають, за ким у садочку скучають. Розкажемо про це їжачку. А щоб розказати, нам допоможе малюнок. Малюнок із зображенням родини. Пропоную послухати віршик, що таке сім'я. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золоті, серцем кожного зігріє, тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає. Бо для всього хист він має, є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Дітки, скажіть мені, будь ласка, куди ви вирушаєте, залишаючи дитсадочок? Правильно, додому, до мами і тата. Мама, тато і ви – це ваша сім'я, ваша родина, дружня родина. А можливо, когось із вас є ще інші члени родини, братики чи сестрички. Звісно, кожна дитина вважає, що її мама найкраща, найкрасивіша, найдобріша, наймиліша. А тато сильний та мудрий, і з ним завжди діткам цікаво. Тому своїх батьків треба любити, цінувати їх, бути слухняними, не засмучувати, а намагатися допомагати їм. Тож я думаю, діти, що ви любите та поважаєте та слухаєте своїх пап та мам. Малята, їжачок дуже дякує вам, адже сьогодні він дізнався багато нового і цікавого. Про що ми розповідали їжачку? Так, про родину, сім'ю, про маму, тата і діток. Правильно, дітки. І наш їжачок дуже здивувався. У нас такі чудові родини, дуже добрі та й дбайливі мами і татусі. Їжачок радить вам бути такими самими гарними донечками та синочками.
які даруватимуть своїм батькам, своїй родини тільки радість. А тепер давайте скажемо їжачкові до побачення, тому що йому вже час вирушати у своїх справах. До побачення! До побачення, дітки! Я теж з вами прощаюсь.